Всім добрий вечір, мене звати Артем Бардачов, я працюю тімлідом у компанії Viseven, і сьогодні я перший раз вообще в руках тримаю мікрофон. От, тема доповіді е, мій шлях розробки фінансового трекеру з ШІ, але тут ключовий момент а, саме шлях розробки. От, пару слів про мене. В першу чергу я люблячий чоловік і батько двох чарівних демонят. От, у web-розробці трохи більше десяти років. Починав як H T M L-верстальщик trainee, без досвіду і знань взагалі. І за от, з того часу по сьогодні встиг попрацювати в стартапах, в аутсорсі, на фрілансі і в продуктових компаніях, як Viseven, де працюю зараз. Також мав згоду, нагоду попрацювати у ай ті-школі GoIT. В якості ментора проводив вебінари на аудиторію близько ста - ста двадцяти людей різного віку, різного рівня знань. Це були свічери, новачки. От, провів дві групи від початку до е, завершення. Всі залишились наче задоволення. От, е, обожнюю велосипед, сноубординг, рафтинг, все те, що зараз дуже сильно недоступне. Так от, трошки про компанію, де я працюю, як я вже сказав, Viseven, і ми з командою займаємося підтримкою, розробкою одного із сервісів, яких у продукті дуже багато. Це сервіс Planner, а продукт eWizard дає змогу фармацевтичним агенціям створювати контент, створювати рекламні агенції для впровадження в бізнес. Е, так, але сьогодні трошечки про інше, і я хотів би запитати, хто з аудиторії взагалі веде, веде фінансову звітність, сімейний бюджет, там записує доходи, розходи. Так, один, два, три. О, є трошки людей. Е, от. А питання друге, хто хоча б раз задавав собі питання, куди ділись гроші? Супер. <laughs> От, так, власне, в цьому і суть. Е, я останні півроки задаюсь цим питанням. Куди ділись гроші? Коли треба платити за квартиру, а на карточці їх недостатньо, наче нічого не купував, от, а їх нема. От. Е, безумовно, є дуже багато фінансових трекерів на маркеті, е, всяких програмок. Вони дають змогу суперськи записувати, категоризувати, групувати і так далі свої транзакції. Але Це все мануальна робота. І одне діло, коли ти один, і ти тратиш один, і ти там робиш дві транзакції в день, проїхав на маршрутці, купив хліб, поїхав назад, то це окей, то в принципі там і звітувати нема що. А коли це е, сім'я, і всі е, розходи йдуть не від одної особи, а від декількох, і є перекидки між картками, між рахунками, це все взагалі нереально відслідкувати е, вручну. І, значить, я задався питанням, було би прикольно, якби мені просто на e-mail в якийсь момент прилітало повідомлення, що, чувак, хватить тратить, тобі за квартиру не буде чим платити. Вот. Нічого не вписувати руками, е, нічого взагалі мануально не робити. Просто підключаєш, да, ремарка, всі транзакції в сім'ї на даний момент, вони проходять в рамках одного банку. Це Монобанк. Е, готівки абсолютно немає, це може бути єдина якась одна транзакція, там двісті гривень в садочок за харчування заплатити. Все. Всі, всі транзакції проходять в Монобанк. Як у мене, так і в дружини, ФОП, все абсолютно. Один єдиний банк. І саме тому виникла ця ідея. А чи немає у Монобанка апішки? Чи не дасть він мені змогу взяти ці транзакції, стягнути автоматично, і хай воно далі собі там а, акумулюється, рахується і скидує мені просто alert, хватить тратить. О, ти вже багато потратив там на те, що можна було не витрачати, зупинись. От, бо саме це є важливо. Тобто дивитися список, ганчарти, оце, скільки куди грошей пішло, воно прикольно, але не дає того value, яке необхідно. Подивившись всі, трошки поресерчивши, я не знайшов в open source такого готового якогось рішення і думаю, сам зроблю. Коли я сам це буду робити? Е, коли зранку встав, підняв дітей, зібрав садок, відвіз і побіг на роботу, чи коли я після роботи їх забрав з садка, привіз додому, покормив, роздів, покупав, ну там і так далі. Нема це коли робити. А A I все за мене зробить. Але яке A I? Ну, Рома розказував, їх, їх зараз не, неспинний поток цих даних, нові моделі створюються, нові агенти створюються. Кому кормить свій промпт? Як промпт сформувати? Як взагалі цю свою думку, а хай мені приходить емейл, перекласти в структурований промпт? От. Тут на допомогу приходить prompt engineering. Е, перше, що треба зрозуміти, це то, що нам треба думки з голови витягти кудись на е, папір, папер, чи то ви просто надиктуєте їх в speech-to-text L L M, тому що ChatGPT в будь-якому форматі, не структуровано, просто на кучу наскидати, це буде для агента input data. Далі ми формуємо наш промпт з основних частин, з яких він складається. Це роль. Да? Ми маємо розказати е, агенту, як він має себе поводити.
А хто трансформує ідеї, хотілки клієнта? Та, бо я сам для себе виходить клієнт, я хочу таку штуку, і я її маю реалізувати. Так це бізнес-аналітик. Тобто я йому кажу: будь ти бізнес-аналітиком, якого десять років досвіду, ти там мав, ну тут коротко, а взагалі описуєш, чим детальніше, тим краще. Далі ми надаємо йому е, task definition. Тобто, що ти маєш взагалі зробити? Ти маєш мені взяти оці всі ідеї, які навалені, навалені на кучу, структурувати, проаналізувати, зробити з оцієї кучі несортованої дати е, user story, щоб це як, наче як для девелопера. Тобто я девелопер, я хочу отримати з цих ідей user story. Обов'язково маємо сказати контекст. Тобто не просто user story, що треба зробити, а в рамках чого? Що ти, що я взагалі хочу. Тобто я розробляю е, з from scratch якусь апку, у якої головна задача аналізувати, фетчити транзакції з по A P I з банкінгу. А, <coughs> перепрошую. Транзакції з банкінгу, аналізувати їх і в якийсь нужний момент мені скидувати alert. А от input data — це якраз і буде оті всі думки, які ми виклали кудись, а не просто ходили з ними і нічого не робили. Ми кормимо цей промпт, той же ChatGPT, неважно, ChatGPT або Claude, їх безліч, тут зараз не важливо. Беремо цей промпт, несемо далі до агента, який буде генерити код. Агентів так само безліч, і вони з кожен день створюються нові. Є а, Bolt, є е, Tempo, по-моєму, ну, тобто безліч. Я хочу розказати про tool, який я для себе брав і чого. Є такий агент v zero, я там вам вказав, е, це його домен, можна перейти дивитися. v zero – це агент, який генерує код, він під це заточений, він під це навчений. А чого це агент і чого він крутий? В нього є вже всередині інтеграції, да, тули, про які Рома говорив. Е, в нього є інтеграція з GitHub, в нього є інтеграція з Supabase open-source базою даних. І так як це продукт Vercel, в нього є інтеграція з Vercel. Vercel – це cloud платформа, яка дозволяє деплоїти свої проекти і налаштовувати C I C D без знань ще девопсингу. Тобто там все дуже інтуїтивно і нативно понятно. Так от, я беру цей промпт, який згенерувався ось тут, кормлю його v zero. v zero автоматично а, задає мені запити: а ну-ка дай credential и мені в GitHub свій, в Supabase і в Vercel. Я надаю ці дані і йду по дітей в садок. Коли приїжджаю, v zero нагенерував уже код, він його запаблішив на GitHub, він створив у Vercel Буду показувати. У Vercel проект створив, а Vercel слухає події GitHub репозиторія. Тобто, коли v zero запаблішив сюди код, Vercel це підхватив, задеплоїв і поставив мені вже open-source лінку. Тобто я можу дивитися в браузері отаке. Прототип, е, прототип згенерованого коду на основі промпту, який я йому віддав. Вот. І на, найважливіша штука — це Supabase, тобто там вже і база даних під капотом є. Він мені моделі промалював, колекції створив, наповнив їх а, моканими даними для, прототипі, для прототипування. І коли я повернувся, в мене просто є урла, яку я можу відкрити, і там є отака U I, тобто там є дашборда, там є е, сторінка транзакцій, воно чорне, погано видно, ну нічого. От. І тут видно, е, найголовніше, да, це форма вводу A P I ключів Монобанка. Я можу ввести свій ключ, ну його, понятно, там і інструкція, до речі, написана. Заходиш, генеруєш ключик, додаєш свій ключик, ключик дружини і ключик на ФОП. Там є навіть галочка, що ти ФОП. Тобто, е, з промпта, який згенерував мені з е, ChatGPT і Vercel згенерував код, в мене вийшло робочий прототип, який може стягнути транзакції. От, і проаналізувати е, розходи і доходи, і відправити мені alert, коли розходи перевищують п'ятдесят відсотків доходів. Це я отримав за три години роботи а, разом з АІшкою. Якби я сидів це сам робив, я б це ніколи не зробив. От, тому головний посил — це якраз наш шлях розробки. Тобто є ідея, нема часу, переклав відповідальність A I агентам, хай вони пілять. Просто це треба зробити правильно. І далі, останній step, ми просто можемо викачати, склонувати свій репозиторій з GitHub, який створений автоматом через v zero, і допілювати код разом з Copilot від GitHub, а, у якого вже є зараз на борту агент mode, можна вибрати модель. От, і він чудово розуміє контекст, він чудово розуміє репозиторій, в якому ми працюємо. Підсумовуючи, у нас є чотири коротких степа. Перекладаємо хотілки на бумагу, формуємо промпт, результат промпта кормимо, кормимо агенту, забираємо код і радуємося. Це, в принципі, все. Тут я додав контакти, де мене можна знайти. LinkedIn, е, телеграм-канал, де всяка ерунда, це суто особиста штука. І ссылочка на YouTube, е, там є один відос, як я катаюсь на сноуборді. От. І знову ж таки не забуваємо, завдяки кому ми зможемо, маємо змогу збиратися вечором, пити пиво, слухати якісь корисні доповіді. Це збір, про який я вже казав. От тут Q R-код, можна закинути ще грошей. А поки питання.